Біблія, Книга Буття, глава 31. Яків вертається на батьківщину. І почув був Яків слова Лаванових синів, що казали: Яків забрав усе, що було в нашого батька, і з того, що було в батька нашого, зробив собі всю оцю честь. І побачив Яків Лаванове обличчя, а ото він тепер інший до нього, як був учора позавчора. І промовив Господь до Якова: Вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою. І послав Яків і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї, та й промовив до них: Я бачив обличчя вашого батька, що він тепер інший до мене, як був учора й позавчора, та Бог батька мого був зо мною. А ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові. І батько ваш сміявся з мене і 10 разів міняв заплату мені, але Бог не дав йому чинити зо мною зле. Коли він говорив, був отак: крапчасте буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози крапчасті. А коли скаже: пасате буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози пасасті. І відняв Бог худобу вашого батька та й дав мені. І сталося в час, коли отара злучувалася, звів був я очі свої, та й побачив у сні, аж ось козли, що спиналися на овечок та на кіз, були пасасті, крапчасті і рябі. І сказав мені ангел у сні: Якове, і я відказав: ось я. І він промовив: зведи очі й побач усі козли, що спинаються на овечок та на кіз, пасасті, крапчасті й рябі, бо я бачив усе, що Лаван виробляє тобі. Я Бог Бет-Елу, що ти намастив був там пам'ятника, і мені склав там обітницю. Тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження. І відповіли Рахіль та Лія, та й сказали йому: чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька? Та ж він нас полічив за чужинців, бо продав нас, і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів, а тепер зроби все, що Бог наказав був тобі. І встав Яків і посадив синів своїх і жінок своїх на верблюди. І він забрав усю худобу свою і все майно своє, що набув здобуту худобу свою, що набув у Падані арамейським, щоб прийти до Ісаака, батька свого, до землі ханаанської. А Лаван пішов стригти отару свою, а Рахіль покрала домових божків, яких батько мав. І Яків обманив Лавана арамейського, бо не сказав йому, що втікає. І втік він, і все, що його, і встав, і перейшов річку, і прямував до Гілеядської гори. Погодження з Лаваном. А третього дня розказано Лаванові, що Яків утік, і взяв він з собою братів своїх і гнався за ним дорогою семий день, та й догнав його на горі Гілеядській. І прийшов Бог до Лавана арамеянина в нічнім сні, та й до нього сказав: стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. І догнав Лаван Якова, а Яків поставив намета свого на горі. І Лаван поставив з братами своїми на горі Гілеядській. І промовив Лаван до Якова: що ти зробив? Ти обманив мене і забрав моїх дочок, немов бранок меча. Чого втік ти таємно і обікрав мене, і не сказав мені, а я був би відіслав тебе з радістю, зі співами, з бубном і з гуслами.
І ти не дозволив мені навіть поцілувати онуків моїх і дочок моїх, тож ти нерозумно вчинив. Я маю в руці свою силу, щоб учинити з вами зле, але Бог вашого батька вчора вночі сказав був до мене, говорячи: стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. А тепер справді підеш, бо ти сильно затужив за домом батька свого, але на що ти покарав моїх богів? А Яків відповів і сказав до Лавана: тому що боявся, бо я думав, аби нові він не забрав від мене своїх дочок. При кому ж ти знайдеш своїх богів, не буде він жити перед нашими братами. Пізнай собі, що твого в мене, і візьми собі. А Яків не знав, що Рахіль їх покрала. І війшов Лаван до намету Якового, і до намету Ліїного, і до намету обох невільниць, та нічого не знайшов. І вийшов він із намету Ліїного, і війшов до намету Рахіліного. А Рахіль узяла божки і вложила їх до сідла верблюда, та й сіла на них. І обмацав Лаван усього намета, і нічого не знайшов. А вона сказала до батька свого: нехай не палає гнів в очах батька мого, бо я не можу встати перед обличчям твоїм, бо в мене тепер звичайне жіноче. І перешукав він там божків, не знайшов. І запалав Яків гнівом, і сварився з Лаваном, і відповів Яків, і сказав до Лавана: яка провина моя, який мій гріх, що ти гнався за мною? Що ти обмацав усі мої речі, що ти знайшов зо всіх речей свого дому, положи тут перед моїми братами і братами своїми, і нехай вони розсудять поміж нами двома. Я вже 20 літ із тобою, вівці твої та кози твої не мертвили свого плоду, а баранів отари твої я не їв. Розшарпаного диким звіром я не приносив до тебе, я сам ніс ту шкоду. Від мене домагався ти того, що було вкрадено вдень, і що було вкрадено вночі. Бувало, що вдень з'їдала мене спекота, а вночі паморозь, а мій сон мандрував від моїх очей. Таке мені 20 літ у твоїм домі. Служив я тобі 14 літ за двох твоїх дочок і 6 літ за отару твою, а ти 10 раз міняв мені свою заплату. Коли б не був при мені Бог батька мого, Бог Авраамів, і не той, кого боїться Ісаак, то тепер ти відіслав би мене в порожні. Біду мою й труд рук моїх Бог бачив і виказав це вчора вночі. І відповів Лаван і сказав до Якова: дочки, дочки мої, а діти мої, діти, і отара моя, моя отара, і все, що ти бачиш, то моє, а дочкам моїм, що зроблю їм сьогодні, або їхнім дітям, що вони породили їх. А тепер ходи, я й ти, вчинимо умову, і оце буде свідком поміж мною і поміж тобою. І взяв Яків камення, і поставив його за пам'ятника, і сказав Яків братям своїм: назбирайте каміння, і назбирали каміння вони, та й зробили могилу, і їли там на тій могилі. І назвав її Лаван Егар Сагатута, а Яків назвав її Гал-Ет. І промовив Лаван: ця могила свідок між мною і між тобою. Сьогодні тому то й названо імення її Гал-Ет і Міцпа, бо сказав: нехай дивиться Господь між мною і між тобою. Коли ми розійдемося один від одного, коли ти будеш кривдити дочок моїх, і коли візьмеш за жінок понад дочок моїх, то не людина з нами, А дивиться Бог, свідок між мною і між тобою. А Яків сказав до Лавана: ось ця могила і ось той пам'ятник, якого поставив я між собою і між тобою. Свідок ця могила, і свідок цей пам'ятник, що я не перейду цієї могили до тебе, і ти не перейдеш до мене цієї могили та цього пам'ятника на зле. Розсудіть між нами Бог Авраамів і Бог Нахорів, Бог їхнього батька, і Яків присягнув тим, кого боїться його батько Ісаак. І приніс Яків жертву на горі, і покликав братів своїх їсти хліб, і вони їли хліб і ночували на горі.